Так, в мене канал ж різного контенту. Сьогодні предоставляю вам игрушку Goblin Mine. Дуже інтересна игра. Можна заробляти бронзові монетки. Вот. Получається, шість шахт йде. Шахт. Зараз покажу, дивіться, шість шахт. Бронзових монеток. І дві шахти серебряних монеток. В будущем бронзові монетки міняються на... Купляється, прокачується сьома шахта. За бронзові монетки. Сьома і восьма шахта. З цих шахт можна добувати срібло. Показую. Срібло. Я чуть прокачав і чуть срібло собі це почав збирати. Так. Дуже удобно. Любий телефон, не треба комп'ютерів, не треба нічого. Не треба гроші вкладати, донатити. Показую далі. От, заходите в таку вкладку. Дивіться ще раз. Вертаємося. Вкладка називається «Інше», другое. Відкриваємо і дивимося. Тут є така графа «Обмін». Обмін. Включаємо цей графу цю і дивимося. Один мільйон сріблих монет можна обміняти на, на два тонкоїна. Два тонкоїна — це приблизно десять доларів, плюс-мінус. Вже другі люди грали, виводили. На кошельок два-три дня і виводиться. От в мене виходить сто дев'яносто сім тисяч срібла. Я збираю далі на це. На мільйон, щоб вийти, щоб хоч два тонкоїна.
Тим більше, як виведу два тонкоїна, вам так само відео це покажу. Як поставив на вивод і як воно прийшло. Так. А для начала нам треба прокачувати. Вертаємося назад. Шахти. Дивіться. Перша шахта. Монетки зібрати. Бачите, це трошки назбиралося. Зібрати. Хоп, є. Третя шахта. Зібрати. Є. Так. Тепер покажу, як його збирати потрібно. Тут є розділ "Експедиція". Заходимо в неї і дивимося. Ставимо на час шість годин, дванадцять годин, двадцять чотири години, сорок вісім годин. Оце ставимо на ці розділи. Робимо тут ставку. Приблизно. Робиться ставка. Бачите, там стоїть мінімалка десять тисяч, максималка мільйон монет. І ставите на якийсь порядок по времени, і воно приходить, приходить, потім вертається. Ну, скажу зразу, на ці ставки не бажано ставити десять минут на один час, бо це рулетка. Воно може більше дати, може менше, може так само. А без риску, от ці чотири, получається, експедиції. Ще є тут такий розділ "Ігри". Є ігри. Є так само перша казино, ставку робиш, монетки свої. Я нею не користуюсь. Є другий розділ. Рулетка. Зараз підгрузить. Слабенький інтернет. Підгружає, довго підгружає. Коли заходите, там отака рулеточка. Нажимаєте і крутите. От дивіться, що я отримав. Сьогодні я отримав мільйон бронзових. Вчора сто тисяч, позавчора сто, перед цим п'ять мільйонів, перед тим було два мільйони. От це все, і це все нам поможе. Тут навіть є, що тонкоїни виводять, один тонкоін нуль один дає, срібло дає, але мені ще не давало, тонкоїнів ще не давало, срібло раніше давало. Так.
Я вважаю, рахую, її потрібно грати. Тому що ти нічого не вкладаєш, нічого ви не вкладаєте, нічого. Тільки ставите на вивод і все, і працюєте. Воно збирає. Раз в дві-три години заходите, можна й менше. Тут є кравчучка, тележка. От. Берете кравчучку, купляєте, і воно автоматично починає вам збирати. Чим більше кравчучка, тим лучше. Тут навіть є автокравчучка. Автокравчучка. Ну, я авто не беру, поки, тому що воно дорого коштує, поки мені не потрібно. Я прокачую там шахту определену і все. Так, от дивіться, третя шахта. От дивіться, на третій, на третій шахті, бачите? На першу зараз вертаюся. От на першу вертаюся. У мене виходить тут, якби на першій шахті. Кравчучка вже в мене прокачана. Кравчучка, кравчучка. Прокачана п'ятдесят тисяч. п'ятдесят, да, тисяч збирає. А є, виходить, авто. три мільйони. Ну, я не знаю, треба її брати, не треба. Ну, вона дорого коштує. Ну, за ці кошти можна прокачати краще вже якісь другі рівні. Шахти інші. Шахти яким смислом качати? От заходите в шахту. Подивіться, заходите в шахту. Вибираєте шахта три. Вибираєте. О, ні, тут є майнери. О, такі майнери зверху. Майнери. І прокачуєте цих гоблінів оці. Вони вам збирають монетки. Ну, щоб не щоб взагалі туди не заходити. Раз в три дня, раз в день. Можна купити авто. Буде воно автоматично збирати срібло, і ви нічого не прогавите. Ну, трохи дорого коштує, я не знаю. Потрібно вона, не потрібно. Ну, напевно, я собі одну авто все-таки куплю. Напевно, я куплю, тому що хай воно, щоб менше мені морочити голову. Заходити, не заходити, може десь щось працює, може ще щось. Ну, цікаво. Телефон свій берете, Телеграм, заходите. Плюс ще можна як заробити монетки. Знімайте обзор, відео якесь, от, є тут такі. Баунті називається. О, Баунті. Дивіться, зробіть контент про ігру. В любых соцсетях опублікуйте. Вознаграждение до двохсот тонн. О. Раз, есть. Вивести. Ну, в мене поки що нічого не було.
Треба викласти, та й потім щось буде. І зависить від просмотрів. Пару днів на обработку і так далі. Ну, досить така не це непогана ігра, так по других людях, що вже вони прокачали повністю аккаунти. Гарненько собі заробляють. Ну. Так що заходьте, поставлю ссылку в опі- знизу в коментарях. Ссылку на ігру в коментарях поставлю. Заходьте і, як говориться. І дерзайте, ну а чо, а чо ні? Не надо доната, не надо нічого. Донати ти не знаєш, як вони підуть. Ти можеш дати донат, може бути ікс два, може не бути. Ну, навіть якщо вам потрібно якісь тонкоїни на донат, якраз це хороша игрушка, щоб для цього заробити ці тонкоїни. О. На ці заробили, в другу вклали, не знаю, куди ви хочете. Майор, нотпіксель, куди ви там, ну там куча різних цих варіантів. Меми фіскам, о, наприклад. Якось так. Хорошо. Ну так, що? Любителі криптоігр. Запоминайте, дерзайте. Так, ну що, ще раз повторимо. Дивіться. Шахта. три.